Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, золоте військо її, що ми тихе мирне життя прожили всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною отця диякона Семена з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, рабів Божих, Василя, Любов, Катерину, раба Божого Ілью, рабів Божих, Романа, Романа, Любов, Галину, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Любов, Оксану, Катерину, Оксану, Софію, Лесю, Ірину, Андрія, Дар'ю, Олену, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, отця Стефана, Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Анну, Михайла, Івана, Ігоря, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Боляшу, Тетяну, воїна Максима, воїна Остапа, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Надію, Любов, Віктора, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Василя, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, <clears throat> Ірину з родиною, Віру з родиною, Оксану, Анну, Болящу, Ореста, Болящу, Лесю, Болящу, Славу, Любу, Ольгу, рабів Божих, протоієрея Стефана, <clears throat> протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, Андрія, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рома, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Олю, Василя, Васи, Галину, Богдана, Марію з родиною, Дмитра з родиною, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Олю, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Ольгу, Людмилу, Галину, Павла, Назара, Віктора, Мирона, рабів Божих, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Володимира, Марію, Богдана, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Дарину, Оксану, Олександра, рабів Божих, Галину, Марію, Романа, Марію, Володимира, Лесю, Олександра, рабів Божих, Давида, Марію, Соломію, Олега, Ірину, Любов, Романа, Степана, Оксану, Вероніку, Анну, рабів Божих, Олександра, Тетяну, Наталію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Івана, Миколая, Оксану, Віктора, Софію, Назарія, рабів Божих, Ларису, Ярославу, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Болеслава, Олю, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марту, Андріана, рабів Божих, Кароліну, Світлану, Олександра, Христину, Галину, Сергія, Тетяну, Юлію і Ігоря, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Валерія, Віолету, Олександра, Тараса, Світлану, Наталію, Тараса, Ольгу, Надію, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Мир... Марію, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, Івана, Галину, Івана, Мар'яна, Наталію, Юрія, Назарія, Луку, рабів Божих, Івана, Ірину, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Ольгу, Захара, Кирила, Тетяну, Арину, Настю, Світлану, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Надію, Бориса, Ірину, рабів Божих, Валентину, Галину з родиною, Віру з родиною, Анатолія з родиною, Юлію з родиною, Світлану, Марію, рабів Божих, Івана, Катерину, Тетяну, Володимира, Валентину, Людмилу, Олександра, Галину, Сергія, рабів Божих, Злату, Валерія, Мирославу, Оксану, Леонтія, Олександра, Андрія, Луку, Гордія, рабів Божих, Миколу, Григорія, Соломію, Михайла, Надію, Болеслава, Ганну, Ларису, Володимира, Ірину, Володимира, Надію, Володимира, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлія, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Ольгу Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною, Галину з родиною, Оксану з родиною, Лілію з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що збереглися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.